Олег УСТЕНКО, економіст, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане УСТЕНКО, вітаємо вас. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Да, вітаю вас, доброго вечора.
Отже, судячи з прийнятого документу і тих цифр, що ми маємо перспективи надходження зовнішньої фінансової допомоги, що чекає на українську економіку у 2025-му?
Економіка України, яка впала в перший рік війни в 2022 році майже на третину, 30% падіння було, вона потрохи відновлюється, але зрозуміло, що в ході війни це відновлення не може йти такими серйозно високими темпами. В попередньому році, в 23-му, ми відвоювали близько 5%, в цьому році, скажімо, близько 4% відвоюємо. На наступний рік і іде погіршення з точки зору економічного зростання. Бюджет прогнозує, що зростання буде, а це означає, що Міністерство фінансів це прогнозує, і Міністерство економіки. Зростання буде на рівні 2,7%, тобто ми з вами знаходимося все ще майже на 20% нижче, ніж від нашого довоєнного рівню. Це зрозуміло. Наші головні витрати, які в нас є, це витрати на безпеку і оборону. Ми будемо витрачати в наступному році приблизно 25% нашого валового внутрішнього продукту, тобто чверть від всього того, що ми заробимо в країні саме на безпеку і оборону, на наше військо. Це колосальна цифра, просто треба розуміти, що максимальні цифри, які ми можемо з вами зустріти по країнах НАТО, це близько 3%, ну це як максимум було б. А так, в принципі, від 2 до 3%. А тут в 7 разів більше, навіть 8 разів більше, ніж загальна максимальна цифра по країнах НАТО, яку вони витрачають. Зрозуміло, що коли ти стільки витрачаєш на безпеку і оборону, бо знаходишся у стані війни, то в тебе відкриваються під ризик всі решта не військові, не безпекові програми. І в даному випадку тут було головне знайти фінансування під ці програми, бо все, що заробляється в країні до останньої майже копійки, іде саме на безпеку і оборону, все решта фінансується за рахунок союзників і партнерів. І от закладено в державний бюджет, що є потреба в зовнішньому фінансуванні на рівні трохи нижчим, ніж 40 мільярдів доларів на наступний рік. Це колосальна цифра, але це співставно з тими цифрами, які були в нас для фінансування необхідні і в цьому році, і в попередньому році, і в перший рік війни. Отак, в принципі, воно йшлося. Ми гарантовано з вами знаємо, що отримуємо 12,5 мільярдів доларів з боку євро, вибачте, з боку Європейського Союзу на наступний рік. Ми впевнені в тому, що отримуємо близько 2 мільярдів доларів з боку Міжнародного валютного фонду. І далі Міністерство фінансів До речі, ще продовжує працювати над забезпеченням фінансування на наступний рік. Стосовно інших макроекономічних параметрів, на які теж слід звернути увагу, це параметр стосовно курсу. На кінець наступного року прогнозується, що курс буде на рівні 45,6 гривень за 1 долар. Ще раз підкреслю, що це на кінець 2025 року. Середній курс буде трохи нижчим. Міністерство фінансів, яке розробляло бюджет і потім подавало його в Верховну Раду, вважає, що середньорічний курс буде приблизно на рівні біля 45 гривень за 1 долар. Теж очікується, що в наступному році буде такий достатньо високий рівень інфляції 9,5%, все ще нижче, ніж, скажімо, якщо порівняти з першим роком війни, бо в перший рік війни це було на межі за 25% виходила інфляція, а тут в 2,5 рази менше. Це свідчить про те, що економіка адаптується до таких найскладніших умов військового стану. Теж правда, що цей бюджет виглядає як такий базово песимістичний бюджет з точки зору закладених макроекономічних показників, але я вважаю, що це набагато краще, ніж будувати такі пісочні замки, а потім, коли реалізуються ризики, знаходитися в стані, коли ти просто не маєш ресурсу для того, щоб проплачувати все те, що ти запланував. І з цієї точки зору я вважаю, що це відносно непоганий бюджет. Ситуація може змінитися набагато краще, якщо будуть додаткові успіхи на фронті, якщо війна, скажімо, закінчується, якщо ситуація із фінансуванням зовнішнім буде покращена в порівнянні з тією такою відносно базово песимістичною, яка закладена в державний бюджет. Теж правда, що ситуація може покращуватися, якщо Україна отримає доступ не лише до відсотків з заморожених російських активів, а взагалі зможе використовувати ці заморожені активи. До речі, я б теж звернув би увагу, що це перший бюджет, коли ми бачимо пряме фінансування наших військових витрат з боку інших країн. Цього не було до 25-го року, до бюджету 25-го року. В цьому році, на наступний рік, вибачте, буде закладено пряме фінансування наших військових витрат в розмірі приблизно біля 5 мільярдів доларів з боку нашого такого важливого союзника і партнера Великобританії.
Пане УСТЕНКО, дуже дякуємо за ваші оцінки. Олег УСТЕНКО, економіст, був з нами на прямому відеозв'язку.
Вам дякую.